Один час були дуже популярними. Як зараз, не знаю. Так, наступна. Це у нас теж колоночка, да? Вроді як да. Так. Так. Ремішок, щоб носити колонку. Вона ще, мабуть, і світиться. Так, що тут? Тут працює на батарейках. І, мабуть, окремо в неї ще є акумулятор, да? Або працює тільки на батарейках. Хз. Так. Так, ну не вмикається так. Давайте попробуємо. А, блін, це не втикну. У мене U S B-шки під лампи зайняті, у нас світла немає. Ну добре, потім перевіримо. Так, ну коротше, тут ще є прийомник, я бачу. І по-любому ця штука должна світитися. Це по-любому. Якщо працює, то maybe це нормально грошей стоїть. Надо було батарейки просто з собою взяти. Я не думав, що тут буде щось від батарейок працювати. Так, добре. Ви ж ціну бачите, тому, якщо що, ви орі... зорієнтовані по ціні, ви можете стосовно цього взагалі не, не запарюватися. Це мені ще попереду це все потрібно дізнатися, що воно коштує.